Відчуй_свій_дзен.
Усім привіт! Вітаємо вас на каналі Відчуй_свій_дзен
З вами Оксана.
і Зоя. <laughs> Ми є сертифіковані тренерки з майндфулнесу, і сьогодні ми продовжуємо тему про майндфулнес. Я поставлю <laughs> нашу чашу медитативну.
Так. Яка закликає нас до уважності вже з перших хвилин. І ми хочемо поговорити про якості mindfulness.
Угу. Так. Напевне, перед тим, як говорити про ці якості, можна так сказати про е, усвідомленість і автопілот в нашому житті. Бо е, досить часто, коли ми починаємо практикувати, то е, багато з нас є на такому автопілоті. Так, що таке той автопілот? Може, ти так трошки, знаєш, розкажеш про це? Потім я ж якісь приклади теж додам.
Та, ми це часто не помічаємо, бо це, по суті, такий режим за замовчуванням, який вибирає наш мозок, і де ми просто в такому режимі, коли нам треба все вирішувати, діяти, десь бігти, купа задач нас чекає, і нам мозок по черзі підсовує, там, що ми маємо робити, куди ми маємо скеровуватися.
Так.
І часто це є такий вибір, який роблять наші звички.
Угу.
Ми йдемо кожного дня по одній тій самій дорозі, або чистимо зуби, або е, робимо ту саму роботу.
Відкриваємо двері, до прикладу.
І щоб зекономити зусилля, наш мозок вже пропускає дуже багато деталей.
Так, так. От, і коли ми є в цьому автопілоті, інколи він нам направду є потрібний, коли ми, до прикладу, керуємо авто, так, то ми вже їдемо і знаємо, що нам потрібно робити, чи, до прикладу, коли ми ходимо, чи, от так, як ми говорили, там відкриваємо двері, чи пережовуємо їжу, то цей автопілот, він є корисний в такі моменти. Проте, коли, е, до прикладу, ви йдете по одній тій самій дорозі і вже навіть не зауважуєте, коли ви прийшли на роботу, або коли досить часто, я думаю, що в кожного з нас, напевно, бувають такі моменти, коли ми приходимо в кімнату і не пам'ятаємо за чим.
Так.
Або залазимо в телефон.
І ми тоді не помічаємо, де ми є, куди ми рухаємося, чи ми загалом є тими людьми, якими ми хотіли би бути.
Так.
І коли ми автоматично, не знаю, знову починаємо новий цикл сварки з чоловіком, або починаємо нападати на своїх дітей, або ми зануримося в незадоволення, і ці думки рутинні якісь ходять по колу, тривожні, наприклад, так, що з нами буде, чи ми взагалі справимося в цьому житті.
Так.
Цей автопілот, він тоді <laughs> краде у нас якусь частину нашого життя.
Так. А коли ми є усвідомлені, власне, ми якраз про це і говоримо, і це пропагуємо, і практикуємо.
І практикуємо, і запрошуємо до практики, так.
Так. То, власне, коли ми говоримо про mindfulness, то це є присутність тут і тепер, І коли, до прикладу, ви навіть йдете іншою дорогою, наприклад, там до магазину, то mindfulness дозволяє розбудовувати вашому мозку нові нейронні зв'язки.
Помічати всі подразники, деталі, все те, що є присутнім в вашому житті, і дозволяти бути в цьому досвіді, дозволяти його а, приймати, так? І це та якість mindfulness, не, не судження, та? Уважне ставлення до неоцінювання, так? Дозволяти собі е, бачити ці всі переживання внутрішні, зовнішні, але вибирати, чи в них занурюватися, чи просто бачити, що це звичайна функція мозку, який просто так звик, і він е, має цей е, режим автопілоту по замовчуванню. Да? Він щось робить, щось вирішує. І тоді, коли ми бачимо і ми помічаємо, що ми себе оцінюємо, ми робимо якісь висновки, ми можемо переключитися в те, щоб приймати просто досвід. Наприклад, як поверхня цього стола, яку ми можемо відчути, чи вона є гладенька, чи шершава, а можемо робити про нього судження, що він якийсь великий, замалий, не знаю, холодний, і, і не бути в контакті зі своїми відчуттями.
Мгм. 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 Це дуже гарно ти сказала, бо це насправді так дуже, дуже є важливо.
Угу.
І якщо ми говоримо про, е, якості, е, майндфулнесу, так, то першу ти вже назвала про те, що це є уважне таке ставлення до несудження, коли ми практикуємо, коли ми маємо цей досвід. Е, бо ви вже знаєте з нашого першого подкасту, що в нас є формальні практики, це керовані, коли, отак як в кінці нашого подкасту я проводила цю медитацію, і так само в нас є неформальні практики майндфулнесу, які є кожного дня з нами, коли ми усвідомлено смакуємо якусь їжу, або, до прикладу, е, усвідомлено говоримо одне з другим, слухаємо.
Слухаючи, спостерігаючи за своїм співрозмовником і за своїми відчуттями.
Мгм. Так.
Що я відчуваю в цей момент, коли інша людина говорить до мене, які відчуття приходять, які думки в мене з'являються. І коли ми не думаємо над тим, що ми маємо відповісти в наступний момент, а ми тут, це дуже нам допомагає мати кращу комунікацію. Угу.
Е, так само важливо сказати, що другою якістю майндфулнесу є, е, уважне ставлення до терпіння. Так? І що ми приймаємо той факт, що інколи, е, все має розгортатися у свій час. Тому що ми хочемо вже і негайно, коли люди хочуть досить часто, хочуть вже негайних змін, знаєш.
Дуже часто, <laughs> дуже часто це нас захоплює, так. Особливо, коли ми звикли до якихось таких приємних стимулів, так? Нас на те налаштовує наше там споживання, реклами, що мені треба це, щоб відчути щасливим, або в мене має бути там, не знаю, машина, або якийсь конкретний одяг, і вже, так?
Так. Мгм.
І ми не можемо побачити, що певні речі, вони будуть відбуватися поступово, або, можливо, вони нам і не треба для щастя, так? І що Ну, ми в цей момент, навіть якщо зараз, не знаю, у нас нема цієї якоїсь кави, чи якогось чаю, чи ми не поїхали на Мальдіви, що ми все одно можемо відчувати приємні якісь речі в своєму житті.
Так, в нашому житті і зауважувати їх, важливе оце таке ставлення.
Мгм.
Ось, і оце терпіння, це не означає, е, те, що, до прикладу, ми там, е, неймовірно якось так терпимо там якісь речі, які, які не повинні.
Які не повинні, та, страждати, там, коли нас кривдять, так, помітити це не про те.
Так. Це не про те зараз мова йде.
Мгм.
І так само, знаєш, до прикладу, там, е, досить часто зараз, е, в часі війни, так, люди, до прикладу, м, маючи різні труднощі, там, і їм, умовно кажучи, потрібні якісь медикаменти, вже психіатричні, люди терплять, бо кажуть, що це є слабкість, що я не справляюся, і я теж завжди в психотерапії пояснюю їм.
Так. Так. Та, і тоді це той час приходить, так?
От, цей час приходить.
Час приходить, визначений, що зараз я розумію, що певні такі речі, вони приводять до того, щоб я собі допоміг зменшити страждання, але, наприклад, що ця хвороба буде потребувати там шість місяців лікування.
Так. Так. Так, так.
І тоді те терпіння, коли ми чекаємо, щоб медикаменти подіяли, щоб температура впала, щоб хвороба відступила, так, що певний час, ну, терапія завжди в нас теж пов'язується з терпінням, так, бо це може довгий процес бути.
Так. Так.
Ми хочемо приймати добрі зміни, ми хочемо, щоб...
А не вилікували за одну сесію, знаєш, і це теж, тобто.
Так, так, і тоді нам треба це, це, от це розуміння, що для метелика, щоб вийти з кокону, треба час, дитина росте, там, не знаю, дев'ять місяців в животі мами, і вона не може бути такою вже там зразу, так?
Мгм.
І ми не можемо одразу отримати щось, коли ми практикуємо, так?
Так.
Часто в нас це заважає нашій практиці, це скеровування на результат.
Мгм.
Ми не можемо, ми хочемо вже бути спокійними, врівноваженими, стишеними.
Знизити тривогу, забрати депресію, так не може бути, і тому
Так. І ми не будемо щасливі двадцять чотири на сім.
Так, і тому ми про ці якості і говоримо, бо кожного разу, коли ви практикуєте, ви можете собі навіть брати, е, якусь якість, до прикладу, там, на тиждень, так, або там на два тижні.
Так. За якою ви будете спостерігати, які ви будете допомагати розвиватися і міцнішати.
І ви будете ще й спостерігати, як, е, ця пр-, ем, ця якість, до прикладу, вбудована в цю вашу практику.
Мгм.
Це дуже цікаво насправді. Е, так.
І наступна, е, якість mindfulness – це такий розум новачка.
О, я дуже її люблю.
Так, це, е, наше переконання про певні речі, які от наш оцей розум, який автоматичний, він каже, я це вже знаю, я знаю, як виглядає стіл, що тут може бути цікавого, я знаю, як смакує.
Мгм.
Е, так, так.
Родзинка. У нас є на курсі майндфулнесу, ем, перша неформальна практика для того, щоб познайомити учасників з формальною практикою. практикою. Ми спочатку на курсі даємо неформальну цю практику смакування родзинки. Одну родзинку їм даємо.
І, е, кладемо її так на долоньку, так, так її розглядаємо, е, далі її споглядаємо нашими органами чуттів. Е, зір, слух, нюх, запах, е, потім вже смакування. І якраз, е, оцей нерозум новачка, який каже, М, це просто родзинка, та я її вже бачив. Я кажу, ви бачили ту саму?
Так.
Я кажу, я можу посперечатися, що ви бачите саме цю родзинку вперше.
Так, і тоді цей розум новачка нам дозволяє будь-які речі на них дивитися як вперше, бо так насправді і є.
Так.
Та? Від наших суджень про якісь предмети відго-, відгороджуватися та, і бути з цим досвідом, з цим досвідом цього предмету і цього, е, відчуття його чи спостереження з ним в цей конкретний момент, бути відкритим для того, щоб бачити це багатство теперішнього моменту, щоб не вискакувати з свого життя.
Так, як ти сказала вже. Мгм.
Та.
Так, це є дуже так важливо. Дуже люблю ту якість, бо він дозволяє так дійсно подивитися на одну й ту саму річ, знаєш, кожного разу.
Мгм.
Бо я її не тільки в mindfulness використовую, а загалом багато де.
Так. Так. Це частина життя. Mindfulness – це не є чимось таким іншим. Та? Це справді, справді є частиною нашого життя.
Особливим чимось таким.
Є навіть такий вираз, який мені дуже допомагає. Е, Вінсент Бене сказав загалом про, е, життя, так, що ми його не втрачаємо у момент, коли ми помираємо, так?
Мгм.
А ми його втрачаємо хвилина за хвилиною.
Клас.
Бо жодна хвилина в нашому житті вже не повториться. І тому цей розум початківця допомагає нам бачити кожну хвилину життя як неповторну.
Клас. Боже, як гарно сказано.
Угу.
От. М, Далі, напевне, так, е, наступна якість – це є уважне ставлення довіри. Так, і тут ми говоримо про, е, власне, таку базову довіру до себе, до своїх відчуттів, почуттів.
І якщо ми живі, то це завжди, та, це вже, е, з нами все більш, е, окей, ніж не окей, як каже Кабат-Зін, та? Тобто, коли ми живі, ми окей, і ми можемо відчувати, що ми робимо. І якщо ми помиляємося, якщо ми недосконалі, а ми точно недосконалі, так, ми маємо довіру до того, що ми відчуваємо.
Так. Ніхто не є досконалим. Угу.
І що наші емоції, наші почуття, вони дають нам певну інформацію, і нам не треба їх уникати.
Так.
Нам можна бути відкритими до цього досвіду і довіряти тому, що в даний момент чомусь ця емоція або ця думка, або це так, так, воно зараз є зі мною, воно вже є в моєму житті.
Угу. Прийшла. Угу.
Куди би ти не йшов, ти вже там, <laughs> каже знову Кабат-Зін. Да?
Боже, той Кабат-Зін дуже гарно. Добре, що він ту, е, практику світську привіз.
Так, так, що ми можемо нею користатися.
І такі мудрі речі говорить.
Угу, угу. І тоді е, ще одна якість, яку несе в собі mindfulness, це таке непрагнення, не старання.
Я дуже люблю.
Ти теж це дуже любиш, так.
<laughs>
У нас немає мети, в нас немає певного результату, і це дуже часто є таким викликом для учасників, і для нас теж в свій час це було, щоб не очікувати чогось, що mindfulness насправді може бути дуже корисним в багатьох речах.
Так. Мгм.
Він може покращувати сон, зменшувати тривожність, він може допомагати в стосунку, він може зменшувати біль, він точно зменшує стрес. Але якщо в нас є цей фокус, коли ми це отримуємо, <laughs> то ми тоді втрачаємо фокус з процесу. І ми, наше прагнення заважає нам мати цю практику просто для того, щоб е, концентровано робити певні зусилля в формальній практиці, і там немає мети, немає м- чогось, що ми досягти, бо це вже є.
Мгм.
І це такий парадокс, який е, важко ніби зловити, але який дуже допомагає бути в цій чистій присутності, так?
Так.
Бути зануреними. Угу.
Бо інколи так люди, е, коли починають практикувати, вони дуже так, знаєш, хвилюються і питають, чи правильно я практикую, а яким воно має бути.
Так.
І коли ти пояснюєш їм, що це досвід, як, ем, чому я от люблю цю якість неосудження, бо вона, власне, напевне, і мені свого часу була така притаманна, як воно має бути, знаєш, бо я не розуміла цього, коли я, е, вперше познайомилася з медитаціями і з майндфулнесом, і мала цю тривожність таку, так, бо я маю тривожний темперамент, і я дуже хотіла вже негайно, так, знаєш, не знала, чи я правильно медитую, а може воно мені не допомагає.
Так, чи буде це корисно, коли це вже принесе якісь результати. І це таке не старання, це таке споглядання. Часто ми його е, так дорощуємо в неформальній практиці, коли ми рекомендуємо посадити насінинку і спостерігати за тим, як вона буде рости.
Так, так. О.
І ми не можемо її в той момент ніби підтягувати і перевіряти, чи вона вже пустила коріння, бо ми її зашкодимо, та, але ми можемо її підливати і чекати наступного сантиметра чи декількох, коли наша квасолинка виросте, або коли з цієї квіточки буде якийсь плід, і він має дозріти, та, і це так теж переплітається з цим терпінням і одночасно з нестаранням, так, на цей процеси, які просто настають, коли ми продовжуємо, коли ми продовжуємо практикувати.
Так. Я так, ем, навіть десь недавно, ну так декілька місяців тому, купила насіння лотоса. Щось мені вибило, знаєш, в рекламі, і мені було так цікаво, цей водяний, е, водяні оці лілії.
Ага.
І я придбала собі насінинки, там, е, подивилася відео, як краще, знаєш, їх пророщувати, бо ти заливаєш, там, міняєш цю воду. І це бу-, була моя така неформальна практика майндфулнесу. Там ти наливаєш, е, тепленьку водичку, ти міняєш її раз там в певний час за день. І не знаєш, я не знала насправді, чи вони проростуть, але мені було цікаво це робити. Так, я кожного дня приходила, знаєш, так дивилася і просто спостерігала, і зараз в мене воно виросло, так, вони такі тоненькі.
О, чудово.
Потім тобі покажу їх, вони такі, як інопланетяни, <laughs> знаєш, виглядають, такі тоненькі, якісь такі там відростки. Але це дуже було цікаво, що так в хаті, знаєш, виросла водяна лілія.
Мгм, мгм. І це не старання допомагало, знаєш, щоб вони все-таки в своєму часі росли, не, не витягувати, не перевіряти, коли і які вони будуть.
Так. От, власне.
Та, чудова якість. Мгм.
Ось, е, наступна якість – це є ставлення, е, уважне ставлення до прийняття. І тут, власне, ми, ем, привносимо те, що ми не можемо зробити досвід, е, якимось, ми приймаємо його таким, яким він є.
Мгм.
Бо коли ви будете, е, практикувати, медитувати, бо mindfulness – це загалом не про теорію, а про практику. Так, оці найякості, про які ми говоримо сьогодні, вони лише допомагають нам зауважити, а що є присутнє. В когось це буде от більше про старання, в когось це буде н-, про неприйняття якогось досвіду і прагнення вже негайно. В когось це буде, е, ставлення там, приймати свій досвід таким, яким він є. І навіть одна й та сама медитація, вона буде по-різному, так? І ми приймаємо той досвід, що, до прикладу, там сьогодні, я не знаю, мій розум не є спокійний, або втомлена, або заснула.
Втомлена.
Знаєш, от буває так, що <laughs> я не знаю, як ти, але я, коли практикую ввечері, особливо, там, я люблю сканування тіла, лежачи, особливо, і буває, коли я дуже втомлена, я можу засинати.
Так, так. Мгм.
Колись я дуже дратувалася. <laughs> Зараз я вже не дратуюся. Я така думаю, окей, добре, ну, може, я не попрактикувала сьогодні, але я заснула.
Сьогодні, так. Та, мій вибір був такий, чи моє тіло вибрало швидше, що мені це було корисно, я вже це, ну, точно не можу змінити, так? Я точно це не можу змінити. І тоді ця якість, е, прийняття, вона дуже підтримується іншою якістю, та, відпускання.
Так.
Бо одна з засад, е, буддизму, а медитація бере, е, витоки з буддизму, є мінливість.
О, так. Так.
Що нічого не є постійним, все змінюється. І коли ми а, хочемо залишити якийсь досвід, і нам це дуже природно, що ми хотіли би, щоб радісні хвилини тривали би довше, щоб вони наповнювали нас, щоб якісь прекрасні моменти нашого життя лишалися.
Мгм. Так.
Але вони минають. І так само відпустити те, що і нещастя не будуть з нами на постійно, і якісь, е, речі, е, неприв'язаності, так, як частиною того, що світ загалом є мінливий, і ми цього вчимося, коли ми звертаємо так увагу на внутрішній досвід, на те, що і пори роки змінюються, і думки наші змінюються, і ми змінюємося, та, якісь життя наше різних, різних набирає нюансів, відтінків, ми старішаємо, ми здобуваємо досвід, ми щось втрачаємо, та, якусь привабливість, здоров'я, якісь щось те, що нам потрібне, і те, що не потрібне, так, і ми тоді не можемо це все змінити.
Мгм. Пори року. Мгм. Так. Так.
І тоді часто наш розум це хоче втримати, та, і дуже багато є страждань з того, що щось закінчилось, так?
Старіння, так, або, знаєш, або старіння, неприйняття того, що, ну, до прикладу, там ми старіємо і так далі.
Так, так. І, і що частиною життя теж є смерть, і що нам треба вчитися відпускати близьких людей, які не будуть з нами в цьому тілі тепер, або відпускати якісь ситуації, які би ми хотіли, щоб тривали, і нас вчить цьому mindfulness.
Мгм. Мгм. Так. Е, так. Також, е, ще одна з вдячностей, е, з якостей, з вдячностей, бач, бо, е, наступна якість про вдячність.
Так. Так.
<laughs> І коли ми говоримо про вдячність, то ми також і дякуємо собі в часі і медитації, знаєш, також, і про те, що, е, до прикладу, за те, що ми медитуємо, за те, що ми це обираємо, так, вдячність, е, іншим людям, вдячність собі.
Угу, угу. Це дуже допомагає нам а, плекати якусь таку внутрішню радість, наповненість і розуміння тієї цінності, скільки є навколо багато гарних речей, які часто втрачаються в тому потоці неприємності, болю, втрат, і тоді навіть вдячність за можливість, та, можливість бути, дихати, просинатися вранці.
Так. Мгм. Так. Мгм. Так.
Так? І іноді ця практика, наша вдячності, вона є така, що ми можемо використати своїх десять пальців.
Мгм.
І ми можемо кожний вечір, наприклад, та, доторкатися і пригадувати, за що я можу бути вдячним сьогодні.
Так.
Та, наприклад, за смачну їжу, за е, одяг, за те, що, не знаю, вікна мої сьогодні лишились цілими.
Тепле ліжко.
Так?
Так, за безпеку.
За Зе Се У, яке нас захищає кожного дня, за цю можливість допомоги тій чи іншої, яка приходить нам від інших людей, за наші стосунки, за людей, які нас оточують, за інші певні речі.
Так. Так. Мгм.
Тому ви можете теж спробувати подумати про десять речей, за які ви можете бути вдячними сьогодні, і зробити це своєю щоденною практикою.
Так.
І ще одна якість є щедрість.
Угу.
Так? І коли ми ділимося, це збагачує і нас, і інших, і насправді задоволення від ділення а, теж великою основою буддизму і медитації є те, що ми не дбаємо тільки про власне щастя.
Угу.
Нашою ціллю є, щоб інші люди теж могли тішитись життям і щоб вони були в гарному стані. Бо загалом а, ми можемо отримувати від себе, отримувати від інших і ділитися, і ми так пізнаємо себе через щедрість.
Угу.
І сьогодні в кінці нашого підкасту та я би хотіла поділитися тією медитацією, якою з нами поділилася Лін Росі в книжці, яку ми зараз розглядаємо в себе на каналі.
Ти проведеш? Давай. В Телеграмі, у нас ще є в Телеграмі канал.
Так, «Відчуй свій дзен». Ми зробимо посилання на нього в описі під відео. І зараз цей місяць у нас ще є книжка «Насолоджуся кожним шматочком», і Лін Росі ділиться з нами медитацією, яка називається «Вода», яка секунду допомагає е, прийняти свої почуття.
Добре.
І тоді е, ми запрошуємо вас до того, щоб з нами її попрактикувати. Спробуйте в момент, коли певна емоція порушує вашу рівновагу, є вам неприємною, дискомфортною, зупинитись в цей момент, не відкинути її, а спробуйте її назвати. Це може бути злість, страх, розгубленість, тривога чи розчарування. Приділіть час для пошуку точної назви свого почуття. Коли ви її назвете, ви можете відчути полегшення. Ви знаєте, що зараз є в вашому досвіді. Дозвольте своїм почуттям бути такими, якими вони є. Це просто почуття. Воно з'являється і зникає, залежно від життєвих обставин. Це немов хмаринки, які плинуть небом вашого життя і будуть там, поки вітер їх не прожене. Спробуйте сказати собі: зараз у мені говорить злість, або я зараз відчуваю смуток. Ми визнаємо це почуття і правду, що воно не вічне. Ми його приймаємо і не опираємося.
Дослідіть, що відбувається в вашому тілі, коли ви називаєте своє почуття. Воно, можливо, збуджене або напружене, може, втомлене або мляве. Що ви кажете собі про цю ситуацію, про себе, про іншу людину? Можливо, це правда. І зараз це адекватно до ситуації те, що ви відчуваєте. Або, можливо, ви можете поглянути на цю проблему з іншого боку. І наступним кроком, коли ви прийняли цю емоцію, дослідили її, ви можете визнати необхідність піклуватися про себе. Коли нам важко, не тільки ми відповідальні за цю емоцію. Багато людей і обставин теж на це впливають. І ми можемо дати собі дозвіл бути з цим почуттям, з тим, яке зараз приходить. Я не зла людина, я просто відчуваю злість. Злість поки що тут. Зараз смуток є зі мною. Я зараз відчуваю самотність. Моє тіло зараз, можливо, втомлене і мляве. Можливо, мені треба відпочити. І коли я розумію, про що мені говорить відчуття, я можу відійти від нього і перейти до наступного кроку практики, абстрагуватися і дбати. Коли моя злість говорить до мене, можливо, мені треба владнати якісь стосунки або повідомити про свої потреби. Коли я засмучена, можливо, мені потрібно з кимось це розділити, отримати підтримку, отримати теплі обійми. Можливо, тоді, коли я роздратована або втомлена, я потребую просто часу для себе. Подумайте, про що хоче сказати вам це почуття, і подбайте про себе. Наша практика завершена. До зустрічі в наступних випусках.
Всім па-па.
Пишіть нам про питання, можливо, які вам теж були б цікаві розглянути, і ми на них зупинимося в наших наступних випусках. Дякуємо.
Дякуємо. До зустрічі.
Па-па.